Влучань по території РФ побільшає, і вони стануть ще потужнішими, коли вглиб Росії полетить нова українська залізна птаха – крилата ракета «Фламінго». Долає, кажуть розробники, близько 3000 кілометрів. І, як сказав Володимир Зеленський, це наразі найуспішніша ракета, яка є в Україні, і вже незабаром вона піде в масове виробництво. Над розробкою працює українська компанія Fire Point. Вона також виготовляє ударні дрони, що вже тривалий час успішно атакують російські нафтобази та військові об'єкти. Наразі підприємство створює по одній «Фламінго» на добу, але вже в жовтні кількість зросте до 7 на день. Журналісти Associated Press побували на одному з таємних заводів. Деякі деталі дізнався і наш колега Михайло Манилюк.
Саме так українські дрони атакують російські нафтобази, військові об'єкти та склади з боєприпасами. ЗСУ завдають ударів по цілях глибоко в тилу ворога. Очевидно, що український оборонний комплекс перероджується і трансформується. Виробники працюють над створенням потужної далекобійної зброї. І йдеться не лише про дрони, а й про ракети, які здатні долати сотні кілометрів.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Розкішне рішення – українська крилата ракета «Довгий Нептун», що летить на тисячу кілометрів. Пройшла успішне випробування і бойове застосування. Про це ще в березні заявляв президент Зеленський.
Доповідали щодо застосування українських ракет довгого Нептуна, можна сказати, задоволені результатами уражень.
Точні технічні характеристики довгого Нептуна невідомі, але військові аналітики переконують, ракета вже знищує важливі об'єкти на території Росії.
Ё-моё.
У довгого Нептуна вже є конкурент – ракета вітчизняного виробництва «Фламінго». У неділю в мережі з'явився знімок цієї зброї, а наступного дня одне із українських видань навіть опублікували відео тестових та бойових запусків «Фламінго». Утім, чи справді на цих кадрах українська ракета в Укроборонпромі не підтвердили і не спростували.
Це ракета, яка розроблена не в Україні, але вона розроблена людьми з українським корінням. Вона була прийнята до виробництва в серію українською компанією.
Про те, що «Фламінго» виробляють, підтвердив і міністр оборони України Денис Шмигаль.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є.
Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
У медіа пишуть, що нова українська ракета має дальність польоту близько 3000 кілометрів, бойову частину вагою близько тонни і розвиває швидкість до 950 кілометрів за годину. Вона стійка до російських систем РЕБ. Завдяки таким характеристикам «Фламінго» може вражати стратегічні об'єкти далеко в тилу ворога.
Це накриття усіх важливих об'єктів на території Російської Федерації. Все те, що нам заважає перемогти Російську Федерацію. Це і виробництво шахедів, це і виробництво крилатих ракет класу, починаючи там від Х-59, плюс більшість, практично всі склади ГРАУ, які знаходяться в цій зоні.
Я не знаю, чи буде там 3000 кілометрів дальності, але якщо там буде навіть 2000 кілометрів, якщо там буде не 1000 кілограм, там 1120 кілограм вибухівки, а буде 500 кілограмів вибухівки, це буде чудово, якщо це буде хоча б 50 ракет на місяць.
Як зазначають авіаційні експерти, українська «Фламінго» навіть потужніша за американський «Томагавк».
Зараз ми шукаємо рішення для того, щоб все ж таки суттєво вплинути на можливості Російської Федерації, тому вимушені створювати таку мега-зброю, тому що насправді тут вона виконує дуже багато задач.
Ця ракета одразу стає наземного старту, там подвійний старт, там спочатку пороховий двигун, запускає її, виводить, щоб вона не витрачала своє паливо, а потім вона вже йде на потрібній висоті з потрібним двигуном і виконує правильно свої функції.
Як пише видання Defense Express, разом з перевагами «Фламінго» має і недоліки. Вона досить габаритна, ще одне потенційно проблемне місце – двигун. Аналітики припускають, що «Фламінго» потрібен приблизно такий же, що ставлять на бізнес-джети. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.